Коли побачив вашу історію, я попросив, попросив команду свою, щоб ми обов'язково з вами познайомились. Я дуже співчуваю, і мені дуже болісне читати такі, такі історії. Я, якщо так як і раніше для вашої сім'ї, зможу залишитись підтримкою в, в, в будь-яких проявах, емоційних, матеріальних, я, я буду, я буду поруч. Тепер на всі мої концерти у вас безкоштовні квитки. Це, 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 це ну, от, як мінімум той, який я можу зробити. І, ну, звісно, якщо ще якась потрібна буде допомога від нас, ви можете бути на зв'язку. І ще я пам'ятаю, що ви щось про мерч говорили. Вже є? Це вже є? Ми вам ще подаруємо худі, ми будеш ходити повністю в всьому моєму одягу тепер. Бережіть себе.